В Івано-Франківську затримано підозрюваного у вчиненні розбійного нападу. Зловмисники увірвалися до однієї з квартир в обласному центрі та незаконно заволоділи особистими речами і грошима потерпілих. Після вчинення за визначенням міліції особливо тяжкого злочину розбійники зачинили потерпілих у помешканні та втекли.
Близько двадцять третьої години до чергової частини Івано-Франківського міського відділу поступило повідомлення однієї з мешканок міста Івано-Франківська про те, що на їхню квартиру було здійснено груповий напад невідомими особами. Значить, з виїздом слідчо-оперативної групи було з'ясовано, що на помешкання, на помешкання громадян було здійснено груповий напад невідомими особами, які увірвалися в кр-, в квартиру, спричинили, е, тілесні ушкодження, е, співмешканку цієї громадянки, яка була заявницею, зв'язавши його пе-, попередньо при цьому, та заволоділи їхніми особистими речами, е, та грошовими коштами.
Перелякана дівчина знайшла інший мобільний телефон, який нальотчики не помітили, і зателефонувала на сто два. Разом із міліцією прибула бригада швидкої. Побитому чоловікові потрібна була невідкладна медична допомога. Його відразу доправили в один із лікувальних закладів Івано-Франківська.
Пацієнт доставлений у важкому стані швидкою допомогою на приймальний покій нашої лікарні з діагнозом поєднана травма голови, грудної клітки, з пошкодженням м'яких тканин, розривом легеневої паренхіми і кровотечею. В, по екстреним пожиттєвим показанням йому була надана допомога, госпіталізований, прооперований. На даний час стан пацієнта середньої важкості відповідає важкості перенесеного оперативного втручання.
Після отриманого повідомлення про розбій оперативники міської міліції зорієнтували патрульні наряди на пошуки нападників, і уже невдовзі одного із підозрюваних вдалося затримати. Він з прихопленим із чужої квартири речами прямував середмістям, де й був зупинений співробітниками Пе Пе Ес.
Вулиці Південний бульвар. Ми побачили, що невідомий громадянин якось уникав від нас зустрічі, пробував старався ховатися за автомобілі, за дерево. Підійшовши до нього, представивши працівникам міліції, спитали його перебування тут. Так як він нам нічого не міг пояснити, було проведено поверхневий огляд. При ньому були виявлені кредитні банківські карточки, ключі, чотири зв'язки ключів. Ми зустрілися на цьому місці.
Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення розбій, поєднаний із проникненням в житло.
Командир нам розказував його прикмети.
Зловмисника тримають під вартою, правоохоронці перевіряють його причетність до вчинення інших злочинів, а також здійснюють заходи щодо затримання його спільників. Бандитам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.